Готуємо гарбузяники з сиром або сирники з гарбузом. триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, пакетик ванільного цукру, одне яйце, дві ложки цукру. Перебиваємо блендером до однорідності. триста грамів натертого гарбуза, можна як менше, так і більше. Трохи кураги, в мене вісім штук, або родзинки. Я вирішила додати ще одне яйце, дві ложки манки, одна ложка борошна. Смажити будемо на топленому вершковому маслі. Формуємо як сирники звичайним способом, яким ви звикли. Та обсмажуємо з двох сторін до рум'яності. Ось і все. Смачний корисний сніданок готовий. Кількість сиру та гарбуза можна змінювати. Спробуйте цієї осені. Смачного!